Назар та Марина одружилися півтора року тому. У Назара була своя однокімнатна квартира, не нова, але в хорошому районі. У Марини також була квартира, але за неї ще потрібно було виплачувати іпотеку протягом чотирьох років. Тому вони вирішили жити в квартирі Марини, а Назарову здавати в оренду, щоб за рахунок цих грошей оплачувати кредит. Молоде подружжя не мало особливих матеріальних труднощів. Назар працював менеджером у будівельній компанії та мав непогану зарплату. У Марини був свій магазин жіночого одягу. Взагалі це був магазин її мами, але Марина працювала там ще з університету. Вона починала як звичайний продавець, а потім стала старшим продавцем. А коли стара бухгалтерка Ганна Петрівна пішла на пенсію, Марина взяла на себе ще й ведення бухгалтерії. Рік тому її батько важко захворів, і мама вирішила таки відійти від справ та зайнятися домом. Тоді вона призначила Марину директоркою магазину. Отже, жили Назар та Марина добре і навіть почали думати про дітей. Тим паче, що Марині було двадцять шість, а Назарові тридцять. Але тут трапилася подія, котра порушила їхню сімейну гармонію. Молодша сестра Назара, Оля, отримала пропозицію руки та серця від свого колеги Максима. За словами мама, це не була партія, про яку вона мріяла для доньки, але оскільки Олі вже виповнилось двадцять вісім, а перспективних наречених не було, батьки погодились і почали готуватися до весілля. Весілля було гучне. Гостей частували смачною їжею, наливали домашню наливку, а подарунків назбирався повний стіл. Під кінець свята наречена та наречений стали дякувати гостям за привітання. Після слів подяки всім присутнім Оля додала: «І ще ми дуже вдячні моєму старшому братові Назарові, який на перший час дав нам свою однокімнатну квартиру». Марина просто була здивована від шоку. Назар навіть не порадився з нею щодо цього рішення. Вона хотіла підійти до нього та запитати, чому він так вчинив, адже їх сімейний бюджет був спільним. Але мама зупинила її і сказала: «Не варто зараз це обговорювати. Це ж свято, ви тільки посваритеся, потерпи хоча б до завтра, а тоді ви спокійно все з'ясуєте». Свято закінчилось, гості пішли, і Марина з чоловіком повернулися додому. Вона не стала говорити про це того вечора, хоча бачила, що Назар напружено чекав розмови, і він був готовий щось пояснювати. Але вже наступного ранку, прибираючи посуд після сніданку, Марина спокійно сказала: «Назар, у мене до тебе два питання. Перше, чому ти вирішив пустити Олю з Максимом у свою квартиру без мого дозволу? Ти навіть зі мною не порадився. І друге, як ми тепер будемо платити іпотеку, якщо грошей від оренди не буде?»
На перше питання відповідь проста. Це моя квартира, тому я вирішую, хто там буде жити, відповів Назар без жодного сумніву. У Максима немає своєї квартири, а жити з батьками дружини він не хоче. Та й за оренду платити не хочуть. Оля попросила, а я не відмовив. А за іпотеку не хвилюйся, я з усім розберуся сам. Розмова на цьому закінчилась. Минуло ще два тижні. Настав час чергового платежу за іпотекою. Марина зайшла в банківський додаток і побачила, що Назар таки справді сплатив внесок. Однак вже за кілька днів вона зателефонувала чоловікові з проханням. Назар, перекинь мені, будь ласка, трішки грошей на картку. Я в магазині. Тут таке гарне м'ясо, я відбивних напечу, а в мене майже нічого не залишилось у сумочці. Я ж уже заплатив іпотеку, відповів він. Того вечора, коли Назар сів вечеряти, Марина поставила перед ним тарілку зі смаженою картоплею та салатницю з маринованими огірками і помідорами з маминого городу. Ти ж щось сказала про відбивні? Запитав він. Так ти ж грошей не перевів, а мені не вистачило. От я й купила яйця, сир, батон та кефір, відповіла Марина, наливаючи собі кефір. Маринко, ти ж директорка магазину. Невже ти не можеш собі зарплату нормально зробити? Ну, яку ти хочеш, щоб вистачало нам на продукти. А ти додому приносиш стільки, стільки і я, здивувався Назар. Марина дійсно могла б отримувати більшу зарплату, але ще на початку їхнього спільного життя вона вирішила цього не робити, щоб не викликати в чоловіка якогось, якоїсь провини та дивного відчуття, що він нібито заробляє недостатньо. Тобто я чоловік і заробляю менше за дружину. Тому вона вносила в бюджет стільки ж, стільки і він. У неї в робочому сейфі лежала певна сума на непередбачувані витрати, скажімо так. Але основну частину прибутку вона вкладала у розвиток бізнесу. Зокрема, вона мріяла через кілька років відкрити ще один магазин в іншому районі міста. Ти такий наївний, Назаре, зітхнула Марина. У моєму магазині старша продавчиня іноді більше заробляє, ніж я. У неї ставка плюс відсоток від продажу. А в мене залишається те, що залишиться після сплати податків і зарплат усім працівникам. У нас працює четверо продавців, старша продавчиня та прибиральниця. Щоб заощадити, я сама веду бухгалтерію. А насправді треба б найняти бухгалтера. Якщо я тобі розповім, скільки податків і зборів я плачу за себе та за працівників, ти й точно не запам'ятаєш. А комунальні платежі, за світло, за воду, за сміття, а ремонт, якщо щось ламається. От у нас недавно на вікнах ролети заклинило. Довелося викликати майстра і знову довелося заплатити за терміновий ремонт. А вітрини ж літніми місяцями кожного тижня миємо. Ну і, звісно, запрошуємо клінінгову компанію. От що залишається після цих витрат, то й моє, сам розумієш. Наступного дня Назар снідав яєчнею, а Марина зробила йому до кави дві канапки з сиром.
А на вечерю вона подала йому макарони з підливою з дрібно нарізаних сосисок і, звісно, дала йому салат із капусти. А сама знову обмежилась кефіром. Ти хоча б млинців до чаю напекла, чи що? З обуренням кинув Назар. Я дуже втомилася сьогодні, але обіцяю, що на сніданок в неділю напечу тобі цілу тарілку млинців, відповіла Марина з натяком на посмішку. Наступного ранку, після швидкого сніданку кашею, Марина побігла на роботу, а Назар вирішив навідатися до сестри, сподіваючись на її гостинність. Але замість розкішного чаювання Оля пригостила його чашкою чаю та дала йому тарілку з пряниками і цукерками, сказавши, що у них обмаль часу, бо вони якраз збираються в супермаркет на закупівлю продуктів на тиждень. Дорогою додому Назар заправив машину на останні кошти, і то залив навіть не увесь бак. А в магазині біля будинку він купив собі на обід упаковку макарону швидкого приготування зі смаком курки. Ввечері ж довелося вечеряти смаженою картоплею з консервованими баклажанами, котрі залишили ще з минулого літа. Назар подумав, що в Олі з Максимом сьогодні на вечерю, мабуть, значно багатший стіл, аніж в них. Та й Марина його трохи засмутила, коли дечому зізналася. Не знаю, чи я наступного місяця взагалі собі зможу виплатити зарплату. По-перше, продажу майже немає. Після восьмого березня повна тиша, сам розумієш. А по-друге, постачальники вимагають платіж за нову колекцію літнього одягу, а це дуже велика сума. А ти не можеш просто не брати цю колекцію? Запитав Назар. А як ми тоді будемо працювати? Ну зараз всі цікавляться літніми речами, відповіла Марина. То що, мені місяць давитися цією смаженою картоплею та макаронами? З обуренням вигукнув Назар. Дорогенький, я намагаюся готувати різноманітну їжу з того, що в нас взагалі-то є вдома, сказала Марина. Вона ледь стримувала своє роздратування. Вчора на вечерю були макарони з сиром, позавчора спагетті з овочами, а завтра я планую приготувати рис з підливою. І знаєш, в такому харчуванні є навіть свої плюси. Я замінила вечерю кефіром, і за цей місяць я навіть похудала на чотири кілограми. Я вчора міряла кілька літніх сарафанів в магазині, і вони мені просто ідеально підходять. До літа залишилось всього декілька місяців. Думаю, що я ще скину кілька кілограмів. А тобі, Назаре, я в суботу напечу пиріжків. Я пам'ятаю, як бабуся їх пекла з цибулею та часником. Було дуже смачно. І не забувай, у суботу в гості до нас прийдуть мої батьки. А ти їх також будеш макароном пригощати? Запитав Назар. Не хвилюйся, все буде чудово, посміхнулася Марина.
У суботу Назар снідав кашею, а Марина почала готуватися до приходу своїх батьків. Звідти долинали дуже смачні аромати. І звісно, що Назар хотів їсти. Батьки Марини прийшли перед обідом. На стіл Марина поставила красиву супницю з бабусиного старенького сервізу, а поряд дві великі тарілки пиріжків, одній з картоплею, а в іншій з яйцем та зеленою цибулькою.
О!
Грибний суп? Вигукнула теща. Це ж з тих білих грибів, які ви назбирали в лісі за нашим домом? Суп був дійсно смачний, пиріжки також. Але Назарові хотілося м'яса. Він сподівався, що на друге Марина приготувала щось більш ситне, але другого взагалі не було. Після супу вона подала чай і великий пиріг з варенням. Гості їли та хвалили страви. А тесть, піднімаючись за столу, жартома сказав: «Ну тепер я точно в машину не влізу, так наївся». Після обіду Марина з мамою пішли на кухню, щоб помити посуд і трішки поговорити. Вони залишили чоловіків дивитися футбол. «Скільки ти його вже без м'яса тримаєш?» – тихо запитала мама, обережно поглянувши на доньку. «Та вже другий місяць», – зітхнула Марина. «Мені його, звісно, шкода, та й самій кожного разу важко щось просте вигадувати». «Ну нічого, потерпи ще трохи», – сказала мама. «Я тут дещо прискорю. Вчора спеціально зі свекрухою по телефону говорила, і деякі рецепти навіть обговорювали з нею». Повернувшись з кухні, жінки сіли до чоловіків. «Маринко, а де моя сумка?» – раптом запитала мама. «Назар, я вчора зі своєю свекрухою по телефоні говорила. Вона попросила рецепт м'яса і жульєну з куркою у вершках, який я готувала на своєму ювілеї. Каже, що Максимові ці страви дуже сподобались. Хоче, щоб Оля навчилася їх готувати. Ось, передай мамі. Я тут все детально написала. Вони зрозуміють». Назар взяв аркуш паперу з рецептами і поклав його у кишеню піджака. У його погляді було стільки невдоволення, що Марині навіть стало шкода чоловіка. Тієї ночі Назарові приснилося насправді тушковане м'ясо. І звідти йшов просто неймовірний аромат. Він потягнувся, щоб скуштувати, але раптом з'явився Максим і забрав цю страву у нього прямо з-під носа. Наступного ранку Назар поснідав кашею і кудись пішов. Повернувся він майже під обід і з апетитом доїв залишки грибного супу та пиріжки. Після цього він запитав у дружини: «Марино, а донька Марії Семенівни з чоловіком ще не знайшли собі квартиру?» «Ні, вони тільки сьогодні знову мені телефонували, ну, коли ти пішов. А що? Подзвони їй і скажи, що вони можуть через тиждень заселятися у мою квартиру», – серйозно сказав Назар. «А як твоя сестра з Максимом?» – здивувалася Марина. «Вони переїдуть жити до моїх батьків. Якось будуть жити у їхній трикімнатній квартирі. Нічого їм не буде», – пояснив Назар.
Марина ледь стримала посмішку. Вона зрозуміла, що Назар нарешті усвідомив важливість її праці і що не варто все брати на себе, навіть не порадившись з дружиною у таких важливих питаннях. І хоча ситуація не вирішилася миттєво, на це пішло чимало часу та сил, але цей крок став першим до того, щоб відновити взаєморозуміння у їхній молодій сім'ї.